Всім доброго дня! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». І давно в Світлани не було розпаковки на каналі. Бачите, розпаковую навіть у будинку, тому що на дворі стоїть неймовірна спека, ні в альтанці, ніде. А розпакувати мусила, бо вони ж не будуть в коробці стояти. Тому розпакувала і хочу вам показати, десь все одно щось я замовлю. Просто мене підкупили, якщо чесно, ціни. Хотіла подивитися насправді, яке воно буде. Ось, наприклад, це зубчаста примула. Ну, листочки пом'ялися, але вони живі, все добре. Зволожені, бачу, все воно посаджено було в горшочках, все добре. Гарний такий кущик. Буде вже квітнути 100%, 40 гривнів. Вона така фіолетова, я фото вам кладу. У мене примул взагалі мало, ну, різновидностей, тому зубчастої немає жодної. Ще замовила одну аурікулу, так, примула. Теж погляньте, який пишний гарний кущик за 45 гривень. Теж ціни, ви знаєте, 90, 100 і так далі. Тому тільки єдине, що тут мікс кольорів. А як в мене її немає взагалі, то яка мені різниця? Який трапиться, такий буде. Далі, за ціною теж 45 гривень я знайшла Едельвейс. Пам'ятаєте, колись, у мене, до речі, колись біля квартири був, але хтось викопав, забрав. Ну, хай там росте в когось, нічого страшного. Це така, ну, альпійська рахується рослинка, невибаглива. Тут Нікуся прибігла, каже: «Привіт!»
Привіт!
<laughs> Привітик. Тому вирішила знову його дозамовити. Тим паче знову ціна смішна, а кущики, подивіться, ну от гарні ж кущики. І упакування гарне все. Трішки тут одна ця посипалася, але то ж, знаєте, перевізники наші, то перевізники, там чуть-чуть десь є.
Теж сон трава, ціна 50, ну ніде немає такої ціни, теж я не бачила, по крайній мірі. Кущик теж гарний, він ріс тут, це сіянець, звісно, але знову ж мікс кольорів. Настільки подобається ця рослина, що мені не важливо. Я вже фіолетову маю, червону маю. Ну, трапиться якась інша, буде добре, а ні, то буде така сама. Тут Ніка мені допомагає. <laughs> Нікусь. І ось така цікава, теж вкладу вам фотографію. Я наперстянок теж не маю. Поки що їх не сіяла, не заводила, бо я знаю, що вони є ядовиті. Але це такий цікавий сорт, він це самий дорожчий, ну, з тих всіх, 70 гривнів коштує. Ну, спробую. Він мене підкупив. Там такий ще був іржавого кольору, але я вже замовила цей. Ну, Нікуся допомагає. І замовила, бачите, яка велика, ну, сам метр точно більше. За 100 гривень. Це жимолость, ось така варігатна. У мене все-таки та пергола ж пустує. Хай там буде жимолость, вона ж вічно зелена. Буде гарно, я думаю, теж гарний, бачите, кущик. Запакований теж гарно, вже потужна рослинка. Це на Фейсбуці, я вам вкладу. Бачу, доць, бачу. Це Ірина Ткачук. Жодного разу не замовляла, але, бачите, я завжди люблю ризикувати. Бачу, що варте того. Там багато є теж рослинок, в основному це все ось, мабуть, і сіянці. Люди цим займаються. Тому мені сподобалося, якщо чесно, я покладу вам посилання, хто захоче. Але бачите, я ж не тільки, ще похвалюся вам, бо скажете, одні тільки квіточки купляє, взагалі нічого додому. <laughs> Я собі замовила вакууматор, боже, вакууматор. Ось підуть скоро ягодки, підуть скоро і грибочки, і овочі, і все. І дуже зручно. Ось такі, бачите, прийшли кульки, яких дві бабіни великих. Кульки тут по скільки? 30 сантиметрів, ну це їхня ширина. А скільки тут кульків, то не вказано. Теж така у господарстві потрібна річ, ну вже як я її проекспериментую, протестую, тоді я вам розповім більш детальніше. Отож, всім гарного дня, кажу всім до побачення.
До побачення.
Руки всі у фломастерах, після вітрянки ще не змився <laughs> фукарцин, тому ми ось такі. Всім добра!